От наш Мартін їсть на мотузочку з першого дня, нічого йому і не влияє. Ну, сьогодні це не перший день, це вже, звісно, це вже другий день, але, але от він себе спокійно веде, нічого не робить, їсть нормально. Це для тих, що кажуть, що теля себе некомфортно чувствує. От я йому не мучу соску, йому не тикаю раз за разом. Він собі сам скільки хоче, стільки п'є. І не треба в нього заливати. Та як ка- кажу, що обов'язково, щоб він зразу в перші же минути випив. Нічого йому не треба, нічого йому не мішає. Да, Мартін? А, де, от тягнеться сам собі. Отак. Мартін п'є. Да? Хе-хе. Я вже такий кабанчик. От, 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 от. Хе.